Небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон. А ми підем вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон. Моя мама серце добре має, а татусю мають магазин. І вони мене не обижають, бо один у них я шикарний син. І вони мене не обижають, бо один у них я шикарний син.
Ах, товариші, опечатали мою цирульню, єдиний спадок. Приходив сьогодні Йося жид і каже: або ти борги повертаєш, або будеш стригти ти не людей, а корів і свиней.
Нічого, ось одружися з багатою і, як кажуть, в дамках. Зараз стільки шикарних кралечок. Ось Галя, дочка Секлетини Марихи, ну просто конхветка.
Так, дівка нівроку, але ж без приданого.
Грошей хочеш? Тоді женись на Сірковій Проні. Дівча, ну скажем так, не перший сорт, ну але ж багата.
Я давно об этом думаю. Гори воно все синім пламенем, женюсь. І за доню Проню Сірки дають аж 10 тисяч.
А чи захоче вона?
Захоче.
А чи сподобаєшся ти їй?
А кому ж я не сподобаюсь? Дивіться. Честь имею рекомендовать себя. Свирид Петрович Голохвастов собственной персоной. Мадмуазель, бонжур, ля колісон, пепсі, три пардон. Ну не рвіть моє серце, як паклю. Внутри меня Везувий так і клокотит. Рішайте судьбу мою несчастную, прошу вас руку і серце. Повірте, Сіркові гроші будуть наші. Я як трусону, так і посипляться з нього червінчики.
Свиря, ну Пронька ж така погана.
Як жаба. А я куплю собі хорошого мила і буду відмивати після неї губи. А збоку заведу собі такое монпансьє, що раз побачив і закоханий.
Здрасте, Свирид Петрович.
Бонжур.
О, який у вас костюм.
Із заграничного матеріалу.
Напевно, дорогий?
100. Костюм — найперша справа. По ньому зустрічають.
Справді, як не дюжо пан, то вже й пан.
Ну, вот, к примеру, бруки, как труба стоять. Не так постав, і шо? Шо, шо, физиономии уже нету. Или вот жилетка, тоже хитрая штука. Не тот колір и симпатии нету.
Шо?
Не тот парад, що на лице. Пінжак — це главная форма. Формы нет и людини нет.
А гудзики які?
Гудзики німецькі.
А матерія?
Матерія шотландська.
А може, шарлатанська?
Ех, невежество! Мужичьё необтесане.
Дура, жаба! Сама така холера!
Бонжур, мадемуазель. Моє серце розпалилося, як щипцы, пока я дошел до вас.
Мерсі, мосьє.
Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов собственной персоной.
Я вас десь бачила.
Неудивительно, мене весь Київ знає. Я люблю з образованими людьми проходку ходить. Ноги людині для того, щоб землю бить, тому й ростуть. Пардон, не із голови. Проня Прокоповна, а какое такое понятие вы про амур имеете?
Я смерть люблю такі романи про любов, щоб як смола кипіла.
Проня Прокоповна, про любов нам краще самим роман завесть. Дозвольте вас спитать, а какое такое понятие вы про меня имеете? Я знову питаю вас, какое такое понятие вы про меня имеете?
Що ви оте допитуєтеся? Мені конфузно, я ж баришня.
Ну и что, что барышня? Это ничего.
Не говоріть мені про любов, я і поняття в этом ділі не имею.
Нет, я буду говорити про любов. Я что с вас влюблен? Что вы на это скажете?
Мерсі, мені так жутко це слухати, що аж серце тьопається.
Хай тьопається, хай, моя кукушечка.
Ні, спочатку зробіть мені предложення.
Я боюсь ваших родителей.
Родителю, та як я скажу, так і буде. Приходіть завтра безпременно. Я вас отрекомендую, а ви предложення зробите.
А непогані тут дівчатка, міщаночки. Доложу я вам чистое амбре. Он та, що біля Володимирського бачив, ну от просто конхветка, що просто тільки ах. Мало чи я даже не влюбився в її. Ну, чесне слово, просто з голови не йде. Чудесные кралечки, привет! Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов собственной персоной. Я рад з вами встречаться. Не лякайся, кукушечка, я не з'їв.
Пустіть мене, я зараз закричу і покличу на допомогу.
Кричи, я такого про тебе наговорю, що...
За що?
За те, моя ципципочка, що як побачив тебе, то просто пропадаю з того часу. Люблю mon amour, не віриш? Візьми пістолет і прострели грудь мою.
Та нехай інші стріляють.
А мені не треба другие.
Пустіть мене, їй Богу, закричу.
Я озолочу тебе, я багатий.
А мені золота не треба.
Як не треба? Всім треба.
Пустіть мене.
Ну хіба я поганий? Ну подивись, перов, перший хвасон. Полюби мене, а то я удавлюсь.
Ваша ласка, що ви робите?
Цip-ципочка.
Галька!
Мамо!
Паничу, добігалась, голубко?
Мамо, я його не знаю.
Не знаю. А як же я знаю вас? Куди, куди, панич? Та я тобі за доньку всі очі видряпаю.
Мамо, не треба.
А ти вступатись, ану геть додому.
Куди? Втекти зібрався?
Мадам, не смикайте.
Та щоб я такого вертихвоста та й не втримала.
Мадам, не шкандальте, люди ж побачать.
Люди! Хай бачать, знають.
Я багатий, я вам заплачу.
Та щоб ти не діждав, щоб я за доньку грошей брала.
Тихіше.
Люди, що... навіщо зводиш її з розуму?
Та що б я луснув, якщо зводив?
Сама бачила, як обнімались і цілувались.
Слухайте сюди, ми любимось з вашою донькою.
Кобельши кому-небудь іншому, а я знаю вас, паничів.
А я не панич, я простий міщанин, то зверху на мені образовання.
Брешеш, ірод, не зверху.
Та я не брешу, я Галю люблю.
Любиш, тоді сватай.
Будь ласка, хоч зараз, тільки пустіть.
Ні, відпущу, тільки ти мені присягни. Їж святу землю.
Так а може тут собачка, навіщо це?
Добре. Присягнеш мені на церкву. Кажи, нехай мене покарають всі печерські святі, нехай мене накриє великий лаврський дзвін, якщо брешу.
Нехай мене покарають усі печерські святі, нехай мене накриє великий лаврський дзвін, якщо брешу.
Ось тепер вір. Тільки, голубчику, за моєю Галею нічого нема.
А нащо мені? Мені і свого досить. Дім на Хрещатику, дача, а потім цеглиню строю.
Добре, домовились, бути весіллю. Але не вздумайте тікати, я і в Полтаві знайду.
Боже мій, влип так влип, але нічого.
Ось і дочекалась ти свого свята.
Сиділа, сиділа та й висиділа. Какой он милый, модный, образованный, как огурчик. Я з ним на Хрещатику такою павою сяду, та все ж по-модному, по-французьки. Смерть, как я влюблена, аж горить в середке. Где он?
Позвольте, дорогая невеста, рады, значит, счастливейшего для меня дня, подать вам букета и поцеловать ручку.
Мерси, мосье, бонжур.
Моя дорогая невеста, кукольку, да у меня просто сердце не выдержать этой проволочки. Ей-богу, может луснуть. Когда поскорее уже эти церемонии?
Да, ужас как долго. Я сейчас позову родителей. Мама, папа!
Передаю вам нашу дочку з рук в руки. Діти мої, паруйтесь один з одним, як сказано в Святому Писанні. З сьогоднішнього дня ви муж і жена. І сам Бог не знає, що з вами далі буде. Ми, не дивлячись на її ангельський характер, циць, жили добре і того вам бажаємо.
Хватит, папа, хватит, мама.
Ой, донечко, моя донечко.
Стійте, стійте, злодіянське весілля! Хотіли вкрасти мого зятя, а ось вам!
Якого зятя?
Якого зятя?
Що за шкандаль?
Навіщо? Люди, що ж це? Він вчора заручився з моєю дочкою.
Господа, это сумасшедшая из больницы.
Она п'яная.
Чого встали? Приберіть її.
Мадам, прошу, мадам.
Я не допущу такого шкандалю. Я, Свирид Петрович Голохвастов, я вам не как-либо что, а что-либо как.
Ах ти, пройдисвіте! Навіщо морочив мою дочку, якщо не думав брати? Навіщо золоті гори обіцяв?
Свириде Петровичу, що вона каже?
Що таке, Свириде Петровичу?
Брехня! Брехня! Я не позволю вам публікувати меня, та я вам, я!
Я тобі докажу брехню. Пройдисвіте чортовий. Ой, люди, що ж це? Він вчора заручився з моєю Галею.
Ай, це що ж правда?
Врешь, стара! Та я її знать не знаю, ведать не ведаю, з якоюсь там дочкою. Вона сказилась. А ми, Проню, пойдем скорее вінчатись. Прокопе Свиридовичу, як начали діло, то надобно його якось кончать. Невже нас буде тримати одна брехлива баба?
Докажіть, докажіть.
Я брешу? Я сказилася. Ой, кумці, голубці, хоч ви заступіться за Лимариху, а то опаскудив мою чесну сім'ю, оцей шарлатан.
Як це? Учора заручився. Власними очима бачила, оцими вухами чула, щоб я луснула.
Та нехай грім мене поб'є, якщо я їм заручених пісень не співала. А Проньку називав совою, чаплею, жабою.
Золоті гори обіцяв.
Як? Люди, рятуйте, води!
Води, люди, води!
Брехун чортов!
Йдіть, тітко, йдіть.
Дурепа ти, дурепа! Він же посватав тебе через гроші.
Это покльоп, Проня, послухайте, это покльоп. Это заговор, вона підпоїла, підкупила свідків. Та я їх усіх на суд. Ну де ж би таки я, сам Голохвастов, посватав себе на какой-нибудь простой поганке.
Ви божилися, що любите, а самі осоромили мене на весь Київ, на всю улицю. Не за ваші магазини я йшла, я ж по любові, а ви.
Я же, Проня Прокоповна, это же очень и очень. Та що ви їм вірите?
Ви, навіщо ви ходили до мене, казали, що сільодки шкварчить, а то шкварчала ваша папіроска. Вон, цирульник, геть!
Вон! Я пойду, дважды просить себе не заставлю.
Ге ні, ну тепер же не пущу.
Отчепіться!
Не пущу, не пущу. Думав, що багатий, так і безчестити мене можна. Золоті гори обіцяв.
Та який він багатий, він ж банкрот.
Банкрот? Банкрот!
Ну що витріщились? Ну банкрот, да-да, банкрот. Да мне же ваших денег и надо было. Якби я був багатий, то хіба пішов би в вашу помийку? Свинота необразована. Якби я був багатий, я б знайшов би собі на Хрещатику таких баришень, одетих во все заграничное, з такими от прическами, а не сватався би до вашої поганої Проні. А вони заклали собі в голову, що я на їхніх дочок задивляюсь.
Дайте мені хоч за горло тут трим.
Бонжур, кожем'яцький аристократ.
В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем, вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон.